Так, усім добрий ранок. Зараз буду знімати відео. І у найближчі 2 неділі великих відео не буде. Бо я поїду, я не скажу куди, але ви зовсім скоро побачите, десь завтра. Так що я зараз зніму ось нову серію, подивіться. З цієї нової рубрики. Так що чекайте. І подивіться, хто не дивиться мої відео великі, подивіться, це дуже-дуже цікаві відео. Я рекомендую. Особливо цікаві. Подивіться спочатку про Вкради Брейнрота, але першу там, ну, з першої, не з третьої, не з четвертої, а з першої. І не знаю. Можете подивитися на цю нову рубрику. Мені вона дуже сподобалась. Тому чекайте. Зараз буду знімати. І нова серія, ця перша серія цієї рубрики вже вийшла, мабуть, якщо я правильно говорю. Зараз я подивлюся. А так що чекайте.